Вихованці ЗДО номер шість «Калинка», директор Тетяна Доміловська, попрощались з осінньою порою. Вересень і жовтень продемонстрували контрастність і унікальність родючості рослин, а листопад змусив замислитись над тим, що у кожного з нас є своя місія, власні справи та події і єдиний відрізок часу. Дошкільники помітили, що дні вже зовсім короткі, дерева відпочивають, а колір вічного життя знімає вуалі з нашого краю. В містичну пору року під час осінніх свят ми милувались багатогранністю та різноманіттям дивовижного саду і городу. Також вчились у рослин. З метою соціального розвитку малечі на прикладі природи музичний керівник Інна Карауш вчила дітей поважати інших, зосереджуватись на особистих справах, не шкодити тим, хто має інше цвітіння, довші гілочки, рясніші крапельки, кращі листочки або більше зерна. Вчимось у природи, вона бездоганна. ЗДО номер шість «Калинка», Тетяна Коваль.